Всім привіт! Ви на каналі DSC Сервіс, і сьогодні відос про мій новий автомобіль. Ну, можна сказати, про мрію, яка здійснилась. Розкажу вам трошки історії, чому саме цей автомобіль, з чого я вибирав, які були думки і як я до нього прийшов. Трошки історії. В сезон я завжди їжджу на двохколісному транспорті, тому мені достатньо одного автомобіля, ну, на літо. Ну, завжди так складається, що влітку у мене майже завжди один автомобіль. До цього у мене були ну, звичайний автомобіль, як воно має бути, там якийсь дейлі, і щось спортивне, якийсь корч, проект. Там у мене були і 30-ка, і 36-та, і 46-та, 92-га. Вони там були занижені, заварки, ручники, там дріфт-проекти різні. Ну, і я міг на ньому і взимку кататися, і як другий автомобіль використовувати, і десь кайфувати, віддушина така була. Але останнім часом у мене був лише один автомобіль, X5, ви його бачили на каналі. І мені вже закінчується сезон, потрібен другий автомобіль, і я думав, що його можна взяти, щось цікаве, щоб кайфувати. Дрифт вже не дуже хотілося кататись. Це напряг, <laughs> там з 92-го я зрозумів, це перевзувати в жару, їздити за тою гумою, це напряг, коротше. І мені зараз цікаво покататись кільце, там на Феофані, на Чайці, тому хотілося щось під ці цілі. Ну, в общем, розглядав різні варіанти, різні проекти, від бюджетних до більш дорогих автомобілів. Але зараз ви побачите історію, як ми поїхали купляти автомобіль і який автомобіль це був. Так, це, здається, початок нової серії. Полуслік, дощ, траса, нам майже 500 км. Нормально, нормально. Буде весело. Їдемо за цікавим автомобілем. Що там по маршруту у нас? Опа. Харків. Я ще там не був. 460 кілометрів, 4:43. Ну, блін, якби не дощ, взагалі, думаю, за 3, а так 3,5 годинки.
Да если бы не дождь, можно было бы.
Думаю, будемо. Stage 3. Ну, бак, звісно, дитячий, 42 літри. Але зато приємно, коли оплачуєш і PG дизель. Зранку був на сервісі, бачили сторіс, але
А я с температурой.
у нас життя неспокійне. Типу, мене Віталік трошки заразив. Я наче вже дорослий <laughs> хлопчик, але необдумані всякі рухи робимо. Зараз ми вже в Борисполі їдемо в Харків.
Борис.
Віталька з температуркою, все нормально, але газуємо.
Не очень.
У мене це, можна сказати, я зараз не усвідомлюю, але важлива подія, яку я чекав довго, в принципі. Я багато вже часу з BMW і довго йшов до цього автомобіля, але обставини, ну, до подібного автомобіля, було декілька варіантів. Але обставини завжди відкладали цю покупку. Я вже був майже поруч декілька разів, але не купив. І зараз настав той час, коли я думаю, що зараз все складеться, <clears throat> її вже подивились, ми все домовились по ціні. Мене, в принципі, все влаштовує, там є деякі нюанси, але це ми виправимо без проблем. Я думаю, зараз ми доїдемо і вам покажемо, що там за тачка така крута і чому ми так зірвались і їдемо. Дивіться, ну, ще на півдороги, але трошки від'їхали. Навіть погода для нас. Просто дивіться, сухо.
Плюс 17.
Плюс 17, в Києві там щось 10 і дощ лє цілий день. А тут це знак, це знак. А так, ще 3 години від дому, це Позняки, до ось заїзду в Харків, ну вже в Харкові.
Що типа бак солярки, типа
Скільки там? 12 літрів приблизно розхід палива.
12 літрів.
Дизель валить, N57 тримається навіть під важкою ногою Віталіка.
11,8.
Ну, можете не сподіватися, що він ляже.
То він не ляже, що він дуже лягає, все нормально. Він обкатку пройшов.
Все топчик. Дивіться на це задоволене обличчя. Ми вже в 12 ще був на роботі, здається. В 13 ми виїхали з дому. Зараз 17 і ми вже виїжджаємо з Харкова. Дивіться на цю красу. Що, Віталік, скажеш?
Я зараз позавтракаю, вид їбейший.
Ви подивились, як ми її їздили купляти з Віталіком у Харків. Це було трошки спонтанно. Зранку її оглянули наші колеги. Дякую, Сорокін, за огляд автомобіля перед купівлею.
І привіт тобі. Зранку вони в 10 подивилися автомобіль, в 13 ми виїхали з Києва, в 21:00 ми вже в Києві пили каву на Позняках, тому <laughs> якось так, це було спонтанно, швидко, взагалі так не планувалося. Тепер трошки по автомобілю. Чому саме цей автомобіль? Я вам розповідав, що вибирав автомобіль для душі на початку відео, ну, щоб кайфувати, інколи виїжджати на 3 дні, щоб він мені подобався, щоб він був якимось проєктом, скажімо так, будувати, ну, там, щось цікаве для себе. Ну, тюнінг мені подобається, якісь доопрацювання під себе. Але скажу по тюнінгу, ви маєте розуміти, я вже це не раз пройшов з усіма своїми проєктами, що я купляєш автомобіль, вкладаєш купу коштів і через час якийсь там продаєш дешевше. Це, ну, там, нікуди від цього не дінешся, в глобальних якихось переробках це завжди так відбувається. Я це пройшов не один раз, так, мені подобається будувати, але це там фінансово невигідно. Одною із основних причин, чому я придбав саме цей автомобіль, це ось те, що, ну і не вибрав якийсь проєкт, це те, що це не, ну, просто проекти, це не вигідно, ну, в будь-якому випадку. Тому я до цього прийшов. Само собою, я хотів М-ку. Я думаю, що будь-який ну, там, фанат BMW хоче собі придбати М-ку, рано чи пізно, там різні варіанти можна розглядати. Я навіть Е92 розглядав, скажу, чому саме М2. Вибачаю, що вона грязна. Сусіди у нас, на жаль, під це. Сьогодні був обстріл, тому світла немає, інтернету толком немає, води немає, помити автомобіль я не зміг, тому вона так не дуже в такому вигляді. Але колір настільки крутий, що навіть в такому вигляді можна зрозуміти, що, ну, вона яскрава, крута, виділяється, радіє глаз від неї, виходиш на парковку, як завжди у нас всі білі, сірі, чорні автомобілі, а тут така яскрава пушка. Основним претендентом для покупки, ну, типа М-ки, був М3, була М3 80. Мені вона дуже подобається. М4 чомусь, не знаю чому, думаю, що багато кому подобається, їх більше. І, може, саме по тій причині, що їх більше, але мені подобається менше. Взагалі максимально не хотілося її купляти. Не скажу, що вона не гарна, там, не подобається мені, але якось душа до неї не лежала. Я розглядав М3, і мені завжди дуже подобалася М2. Ну, напевно, зовні вона мені подобається більше, я б навіть сказав, будь-якого, напевно, автомобіля. Саме в цьому кузові М2. Вважаю зовнішній вигляд її просто ідеальним, дуже крута, широка, така зла. Але, само собою, як і більшість зараз скаже, напише в коментарях, як більшість мені каже, ну там знайомих казали, коли ми спілкувалися, обсуждали такі автомобілі.
Що, типу, М2 не компіт, це не справжня М-ка, це не до М-ка. Ну, можливо, десь і так. В принципі, одна із причин, чому я купив саме цей автомобіль, це те, що нищеброд. На М2 Compete в мене грошей не вистачає, вона коштує майже в два рази дорожче. М3 варіанти більш-менш якісь живі, непогані, також коштують значно дорожче. Один варіант, ну, який мене, в принципі, простимулював зараз купити подібний автомобіль, всплив, поки я був у відпустці в Києві, там в районі 30 тисяч він коштував. Я не знаю його стан, не дивився його, але він продався за той час, поки я був у відпустці. Ну і, само собою, вже черв'ячок там засів, я почав шукати варіанти, побачив цю М2, дуже гарний автомобіль, почав розбиратись, що от з приводу того, що це не справжня М-ка, почав розбиратись, які є нюанси, чим вона там відрізняється від компіта, ну, чого тут не вистачає, взагалі, як вона себе поводить, що з нею можна зробити, який потенціал, як вона їде, як себе поводить. Всі відоси можливі, в принципі, в інтернеті, я їх не так багато, я передивився. Чому я вирішив знімати цей відос і чому він такий не тест-драйв, і я не розповідаю про автомобіль, а просто розповідаю про покупку, як до цього прийшов. Тому що я зрозумів, коли почав шукати інформацію, що нормальної інформації про цей автомобіль, чим він, правда, точно відрізняється від там, M2 Compete, M3, M4, технічно, його плюси, мінуси, ну, про N55 двигун, такий він самий, як в 303, ну, там, 335, 235 або ні, по ходовій частині, які є нюанси. Ну, знайти достатньо складно. Всі розмито достатньо про це розповідають. Тому я хочу вам показати в наступній серії тест-драйв, порівняти цей автомобіль з, думаю, Кирюха буде не проти, з 240-ю. Ми прям піднімемо на підйомник, покажемо всю різницю з звичайною двійкою, чим відрізняється ходова, там побачите всі відмінності. Розповім про двигун, чим цей N55 відрізняється від ну, більшості, які катаються там по місту в X5, в 535, в двійках, трійках і тому подібне. Розкажу свої відчуття, я вже трошки покатаюсь, і їх, ну, буде більш об'єктивно, зможу розповісти від цього автомобіля, як він себе поводить і свої емоції. Так що, що я можу сказати? Зустрічайте новий проєкт, це ну, для багатьох буде не ДМ-ка, да? Але я вам ще все розповім. Можливо, єдине, я що думав, залишати її в стоці, вона повний сток з Америки, битий по морді, Десь там трошки недороблений, десь там щось по мілким нюансам не вистачає. Як ви бачите, тут так собі зазорчик, там, ну, у них така болячка є, але тут також мені дуже бросалось в очі, це будемо виправляти, там заглушечок не вистачає, там сям є нюанси, там маслорадіатор трошки запотівший, інтеркулер підм'ятий, там, ну, такі. Те, що я буду дороблювати, так, звісно, тут є моменти, але завжди я кажу про те, що немає поганих автомобілів, є погана ціна. Тому ціна відповідає цьому автомобілю, але ми його перетворимо, я вважаю його крутою платформою, щоб перетворити в автомобіль в ідеальному стані там, або в чудовому стані, і кататися, і кайфувати. Ще я думаю, що ми знімемо, і багато кому буде цікаво, ну, з приводу не тільки відмінності від 240-ї, а всі кричать, що B58 топ, там потенціал топ і тому подібне, що 240 потрібно брати. І я думаю, що ми знімемо заїзди 240-ї Stage 2 проти М2 на N55 двигуні Stage 2. Можливо, ще будуть заїзди там з копійкою, можливо, ще якихось конкурентів знайдемо. Я не кажу, що вона буде швидше. Подивимось. Ну, це просто, типу, кайф. Я, ну, взагалі дуже радий, дуже кайфую. Сподіваюсь, що я не розочаруюсь, там якісь проблеми мене не будуть зустрічати.